На пташиному базарі восени птахи розмову повели.
Вже скоро холоди прийдуть, голодні дні для нас настануть.
А що це холод і зима? Нам не відана вона. В дорогу треба нам збиратись, здоров'я й сили слід набратись, бо перельотів шлях тернистий.
Зате то буде вам що їсти, а в нас все снігом замете і їжі не знайти ніде. Синиці, сойки, снігурі до нас кочують і з нами також голодують. Лише надія на людей, вони життя наше рятують, бо годівнички розкладають, в які зернятка насипають.
Тож полетіли з нами, друже, якщо вам взимку тяжко дуже.
Та ні, спасибі за турботу, не витримаю я перельоту. Тому і сіли ми злимося, що у вирій ми летіти не беремося.
А як же заздрю я качкам, індикам, курам, всій домашній птиці, і перейматись не годиться. То за таке ж життя я б все віддав.
На дошках каченя, буде хочу, хочу я, буде хочу, хочу я, щодня, щодня, червоненька козаки, буду я під радості, буду я під радості, кря, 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 кря. Природа хороша, погода хороша, і співай моя душа, кря, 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 кря. Навіть чистий бегемот, величезний бегемот, також посміхає рот, гудить, кря, кря. Знов маленький
Тож до побачення. Радий був знайомству з вами, пані Вороно. До наступної весни.
Прощавай, лелеченько, буду з нетерпінням очікувати на нову зустріч.